В Одесі насправді зараз останнім часом дуже складна ситуація. Кожного дня майже і ночі є якісь такі, да.
Руйнування цивільної інфраструктури. Тут, здається, за попередніми даними, там знову житловий будинок, тому найщиріше співчуття одеситам, найперше, ось.
Да, нехай Бог убереже всіх наших, да, українських громадян, наших дітей. Для цього і було введено національний мультипредметний тест, і в правилах прийому було передбачено, що ті, хто не має можливості його складати, має право вступити на підставі вступного іспиту і навіть хай дистанційного в будь-який університет країни. І це було єдине правильне рішення, яке забезпечило можливість нашим абітурієнтам, де б вони не знаходилися, вступити в український університет. І те, що зараз обмежили цю можливість, я з цим погодитись не можу, тому що дійсно ситуація дуже складна, коли ти сидиш в кабінеті в Міністерстві освіти в більш-менш такому, знаєте, безпечному Києві, то, мабуть, складно зрозуміти, як навчатися в Запоріжжі і як там скласти національний мультипредметний тест достойно, і як потім фактично вступити в університет.
Захищеному, так.
Не всі зможуть це зробити, не всі зможуть нормально підготуватися. Потрібно враховувати цю ситуацію. Я впевнена, що війна закінчиться, ми знову повернемо і ЗНО в повноцінному форматі, звичайно, і Є Ф В В, і Є В І, все те, що ми, Є Д К І, все, що ми здобули за ці роки, ми повернемо обов'язково. Але я думаю, що зараз це питання не на часі.
Власне, про цей тест хотілося б продовжити Ен Ем Те. Він називається Національний мультимедійний мультипредметний тест, перепрошую.
Мультипредметний.
Ось виникла дискусія останнім часом в суспільстві про те, що його начебто мають запровадити при вступі до мистецьких закладів вищої освіти, і люди, українці, з цим не погоджуються, адже вважають, що до мистецьких закладів освіти необхідно вступати виключно по творчому конкурсу.
Так, це дійсно така зараз <laughs> ще одна чутлива ситуація. Я з ректором консерваторії Максимом Лукашенком майже кожного дня спілкуюся на цю тему. Він є керівником спілки закладів освіти мистецьких. І до повномасштабного вторгнення наші абітурієнти, які вступали в мистецькі заклади освіти, там теж враховувався результат ЗНО, але більший, більше значення мав результат творчого конкурсу, тому що ми всі розуміємо, що таке мистецька освіта, ми ем, там шукаємо таланти, які потім навчаються, да, і потім мають можливість там співати, грати на інструментах е, і так далі. Є велика кількість різних ще спеціальностей мистецьких. І ось завжди точилася дискусія, як, як більш якісним зробити відбір в мистецькі заклади освіти. І ось з початком повномасштабного вторгнення так само було відмінено необхідність складати національний мультипредметний тест, і діти почали вступати тільки за результатами творчого конкурсу. І за ці декілька років ем, ця практика показала дуже позитивні результати, е, тому що Дійсно дуже важливо, щоб здобувачами вищої освіти були підготовлені діти, які знають історію України, українську мову. Це дуже важливо. Але європейський досвід говорить про те, що і взагалі світовий, що майже ніде немає ніяких додаткових іспитів при вступі в мистецькі заклади. Єдине, що потрібно, це творчий конкурс, тому що ми повинні знаходити талановитих дітей, талант яких потім розвивати в закладах освіти.
Ну, власне,
І дійсно, я думаю, що у кожного з нас є приклади там в школі, коли дуже погано навчалися діти, які були геніальними, які мали геніальний талант співати, а геніальний голос якийсь, або талант малювати, або талант грати на сцені. І в нас є приклад величезної кількості світових зірок, українських зірок, які дуже погано навчалися в школі, але які...
які не знали математику, допустимо, складна наука не всім дається, особливо творчим людям.
Так, так, але вони є геніальними, прославляють свою країну е, сторіччями на, всі, на, на весь світ. Тому я тут все-таки теж е, погоджуюсь з тим, щоб на поки, ну, поки повномасштабне вторгнення, однозначно потрібно це змінювати, а там потім просто проаналізувати досвід цих років і побачити, що дійсно важлив, важливіше при вступі в мистецькі заклади освіти.